Хрестові походи. Наприкінці дев'ятого століття розпочалася епоха хрестових походів, військових експедицій, організованих західним християнським світом до Святої Землі Палестини, задля звільнення християнських святинь з-під влади мусульман. Усього з тисяча дев'яносто шостого по тисяча двісті дев'яносто перший рік історики визначили вісім великих хрестових походів. Пізніше терміном «хрестові походи» почали визначати також інші релігійні війни, які вела католицька церква з метою захисту і поширення християнської віри. Приводом до хрестових походів стало прохання візантійського імператора Олексія Першого Комніна до папи Урбана Другого про допомогу в боротьбі з турками-сельджуками. Папа погодився і закликав усіх католиків до боротьби за звільнення Святої Землі. Так розпочалася епоха хрестових походів. У першому хрестовому поході, який тривав у період з тисяча дев'яносто шостого по тисяча дев'яносто дев'ятий роки, брала участь величезна кількість учасників із багатьох європейських країн. У цілому похід досяг своєї мети. Якщо більшість бідноти загинула в першому ж бою з турками-сельджуками, то військо рицарів-хрестоносців досягло Єрусалима і здобуло його штурмом. Завойовані землі хрестоносці поділили на декілька держав: Єрусалимське королівство, Королівство Антіохія, графство Едесса і графство Тріполі. Головним було Єрусалимське королівство, а його правитель титулувався захисником гробу Господнього. У своїх державах хрестоносці встановили феодальні порядки за зразком Західної Європи. Для захисту християнських володінь на сході були збудовані замки і засновані три духовні рицарські ордени – госпітальєрів, тамплієрів і німецьких рицарів-тевтонців. Ордени відіграли значну роль у захисті Святої Землі.